Запитували семимісне, що є. Давайте покажу зараз всі семимісні автомобілі від дешевих до дорожчих. Те, що є на майданчику, в кого дітки або потреба інколи є в семимісній автівці. Ну, перша найгрязніша, на жаль, але робоча конячка для простих, хороших людей. <laughs> Вона приїхала з Швейцарії, вже розмитнена, сертифікат ще не робили. Грязна, треба хімчистка, легенька поліровка, в принципі, мінімально навести лад по кузову, прокапка, десь якісь там плямочками треба покрасити подряпини. Білий колір легко пофарбується. Логан 12 рік, 225 тисяч пробігу, 1,5, К9К, шестиступка, семимісна. Механіка, звичайно. 225 пробігу, дизельний такий варіантик на механічній коробці передач для людей, які хочуть собі щось таке непогане. Дивіться, друзі, готова машина до 8 буде ціна. Не готова, отака, як ви бачите, <laughs> але вона реально грязна, її треба гарно мити і хімчистити. Ціна буде 7200. За 7200 з сертифікатом ви приїхали, дали гроші, самі помили, почистили і там кум вам за пару копійок підкрасить плямочками те, що потрібно. Але в загальному тачка технічно дуже гарна, жива, є сервіска, все. Перший варіант. Другий варіант. Більше комфорту і автоматична коробка передач. Це 1,4, 103 кВт, друзі, це не 160 кінських сил, це 140 кінських сил. Той, що простіший двигун, але не такий простий, як Саха. Але все одно він вже, в принципі, вивчений і досить нормально і ремонтується, якщо в випадку чого. Але тут нічого ремонтувати не потрібно. Цеп автомобіля не гримить, автомат працює ідеально і дуже гарна комплектація. Це Volkswagen Touran. 2012 рік, 13 рік початок експлуатації, пригнаний він зі Швейцарії. Автомобіль має дуже гарну комплектацію. Це парковочний асистент 360, легкосплавні такі диски від новішої версії. У нього датчики світла, сенсори дощу, семимісна версія. Він має 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо в гарному стані, 176 тисяч оригінального пробігу, замінена олива, круїз-контрол, автосвітло. Тут повна комплектація по мультимедіа і по блоку клімата. Підігріви є, клімат двохзонний є, автозатемнення також. Система тиску в шинах, парк-пілот і курсова стабілізація. Автомат, семиступка, сухий робот. По нюансах, ну, така мікропотертість на сидінні. Це, в принципі, по салону всі моменти, які є. Автомобіль в семимісному виконанні.
Класний міський, кажу міський, класний місткий автомобільчик в дуже такому достойному стані. Тут полочки, столики для заднього ряду, задній ряд рухається. Ціна його 9600 з сертифікатом без торгу. Автомобіль дуже класний, живенький. Камера, по-моєму, ще у ньому є до заднього огляду, бачите? Швейцарець в дуже гарному стані кузова. Ну, такий прям класний варіант. Дружині залишити, якщо ви зараз, наприклад, десь відсутні, катати дітей, возити до школи. Проста, максимально адекватна техніка. Проста в ремонті коробка, в випадку чого зремонтуєте будь-де. Та й двигун, в принципі, вивчений, теж простий. Ну і економічний. По факту, по трасі він споживає 6,4-6,7 літра максимум. Це ще один семимісний класний варіант. 9600, 12 рік, 1,4, 176 пробігу, автомат. Ще один семимісний апарат за 8400, це 1,9 дизель, 250 тисяч має оригінального пробігу. Теж дуже гарна комплектація, механічна коробка передач. Парктрон передній і задній, легкосплавні диски, але не оригінальні, датчик світла і сенсор дощу, без ключ присутній, бачите, безключовий доступ. 1,9 нефарбований, автомобіль повністю ціленький, нефарбований, 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, Bluetooth, клімат, навігація, має бути ще камера. Що ще? Курсова стабілізація, бачу, шестиступка механіка, кермо, ну, в принципі, гарне, на ручці є потертості незначні. Можемо бонусом вам ручку перетягнути в шкіру, як ми завжди робимо. Салон, до речі, не шився. От сидіння, бачите, оригінальні залишились, що дуже показово. І не фарбований цілий кузов, семимісне виконання. Такий стан гарний, помитий, почищений, шторки, задній парктрон та камера. А ні, камери немає. Навіжка є, камери немає. Це ми відкривали, щоб він просихав капельку. Ну, такий апаратик. Є ще якісь болти додаткові. Ага, у нас ще є на нього металеві диски. Він приїхав на... Віддамо теж їх в комплекті. Він приїхав на цьому... Господи, як воно? Давайте, ви скажіть, і я скажу. На металах лисе літо. Ми отакі неоригінальні легкосплавні поставили. Цікаво, 8,4. Маленький торг може бути при зустрічі, але біля капота, не по телефону, друзі. Хочете придбати, приїжджайте без проблем. Машинка в наявності. Приїжджайте, тестуйте, дивіться, сухенька, гарненька, адекватна тачка. 8,4, маленький торг, сертифікат входить у вартість. Далі. Семимісна зефірка, 13 рік, 180 чимось пробігу. Ціна 8600 доларів без торгу, 1,6 бензин. Дуже непогана теж. На зимових колесах, семимісна. Комплектація в неї не сказати, що такий фонтан-фонтан. А, закрита. Ну, але є круїз, є кондиціонер, присутній, курсова стабілізація. І ціна її 8600.
Отака теж швейцарка, теж семимісний варіант. Далі, з дорожчих семимісних, це ще такий варіант 18500, 16 рік, 2,2 дизель на повному приводі. Непогана машина, насправді, по наповненню, по комплектації. Гарні оригінальні великі диски, задній парктрон і камера, датчик світла і сенсор дощу, безключовий, музика Rockford, 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, підрульові перемикачі, максимальне мультикермо, круїз-контрол, бачите, курсова присутня. Задній парктрон, підігрів лобового, підігрів керма, Rockford, двохзонна кліма, автозатемнення. І теж версія по 7, під 7 місць. Класна. І що ще? А, і ще є дев'ятимісні варіанти. Отакий ще дев'ятимісний. Народ, телефон власника. Телефонуйте, торгуйтесь до потері пульса. Людина хоче продати машину. Стоїть без діла, дев'ятимісний, класний, довгий лайнер. Ну, ви не придбаєте. Кажуть, о, ми трафіками, ще щось. Та ви не знайдете того трафіка за такі гроші живого обслуженого на номерах. Зараз вам по кругом бігом оці всі реєстрації, перереєстрації, резина, ГРМ і все решта зараз вам обійдеться. Ну і трафік скільки він коштує? Він 12 рік в пасажирі, довгий, дев'ятимісний, він зараз буде стоїти 13, та де, 13 не придбаєте, буде 14,5 плюс коштувати. А тут людина, я так думаю, що за 12 з ним розпрощається. Ну, дійсно, для сім'ї, в кого багато діток або, можливо, навіть під якийсь бізнес. Варіант топовий. Ну, якось так. В наступному ролику покажу інші автомобілі, які вас будуть цікавити. Ви напишіть в коментарях, що вам показати, до якого бюджету.